Хто і скільки отримає? На Прикарпатті зросли соціальні виплати. Такі зміни зумовлені збільшенням прожиткового мінімуму. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
З 1 січня прожитковий мінімум на одну особу становить 2920 гривень. Відтак і усі соціальні виплати зросли, зокрема і декретні. Для жінок, які не працюють, держава виплатить 757 гривень на місяць.
Допомоги на дітей, над якими встановлено опіку. На дітей до 6 років розмір допомоги становить 6407 гривень. На дітей до 6 років з інвалідністю допомога становитиме 8970 гривень. На дітей віком від 6 до 18 років державна допомога буде становити 7990 гривень. На дітей віком від 6 до 18 років з інвалідністю допомога буде становити 11 186 гривень.
Передбачена допомога і дітям, чиї батьки ухиляються від аліментів.
З 1 січня 2024 року максимальний розмір такої допомоги буде становити для дітей до 6 років 1281 гривня, після 6 років 1598 гривень.
Збільшили допомогу і для малозабезпечених сімей. Для категорії працездатних передбачено 1665 гривень на місяць.
Для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю 100% прожиткового мінімуму 2361 гривня. Для дітей 140% прожиткового мінімуму, а саме до 6 років 3588 гривень, від 6 до 18 років 4474 гривні і від 18 до 23 років за умови навчання 4239 гривень.
За січень місяць у департаменті соціальної політики уже перерахували допомогу 55 тисячам прикарпатців на суму більше ніж 271 мільйон гривень.